Вітаю вас на каналі Тихий хутір. На дворі середина осені і, як бачите, в мене ще багато зелених помідорів, які не встигнуть дозріти. Але м, хочу їх спробувати зберегти. Все ж таки провести потрібно прибирання на ділянці, де в мене, напевно, що в наступному році так само будуть рости помідори, ну або перці, що-небудь. Але все рівно ось ці всі помідори не бажано лишати, тому що, бачите, є вже і хвороби, і на помідорах, і на стеблах, на самих рослинах. Тому потрібно все ж таки прибрати цю діляночку. Що я хочу зараз зробити, я вже почала це робити, я збираю усі зелені помідори з надією, що вони дозріють. Або хоча б частково дозріють, тому що є деякі сорти, яких я взагалі не коштувала, тому що вони навіть не встигли дозріти. Наприклад, ось цей низькорослий помідор, який я показувала вам, як я його підв'язую, під назвою «Затонулий персик». Ось він, ми з вами його пам'ятаєте, підв'язку. І на ньому був лише один стиглий помідор, з якого я зібрала насіння. Всі інші а, ще на кущах. Але дивіться, так, вже це можна зробити. А, що я хочу сказати з цього, з приводу цього помідора, він не тріскається. Подивіться, на ньому майже немає, ось один, який я помітила, що з розтріскуванням. Всі інші плоди ось абсолютно нормальні. Ну, тобто він такий досить стійкий до розтріскування. Хоча інші помідори, ну, більшість інших помідорів розтріскалась. Ось цей, до речі, також тримається. Так, що це я не скажу? А ні, зараз скажу. Це в нас яскравий самоцвіт. З нього, до речі, я вже зібрала насіння, пробувала, смачний. А ось є, бачите, гігант Дмитрієва, він нестійкий. До розтріскування кожен, кожен плід, можливо, десь там є маленький, який і то я не впевнена, він дуже сильно тріскається. Це через те, що він занадто соковитий всередині. Ось, ну і більшість плодів, деякі я вже зібрала, вже в мене не один ящичок такий. Ось. Буду показувати, як вони стоять, як вони тримаються, як вони дозрівають, чи взагалі вони дозрівають, не знаю. Ось дивіться ще. Так, це в нас, зараз скажу, що. Це в нас смарагдова груша. Також кожен плід, як бачите, розтрісканий, а де є деякі взагалі жахливо розтріскані. Ось так вони виглядають. Тому одні стійкі, одні не стійкі. А ось ця синьо-біла грона під назвою, подивіться, він взагалі нічого майже немає йому.
Хоча ні. Також розтріскався, але він якийсь такий більш адекватний. О, моя улюблена золотоволоска, вона дуже швидко полопалася, тому що вона є досить тонкокора. Але є і гарні ось такі грона. Я їх зріжу прямо з гронами. Я вже так е, зрізала саме з цього сорту, клала у веранді, там, де більш-менш тепло, не на сильному холоді. І вони дозріли. Звісно, що вони не такі смачні, як на кущах, але чи є в нас зараз вибір? Тому ось така справа. Чи зачищати ось ці ділянки? Звісно, якщо є можливість, потрібно якомога ретельніше прибрати усю цю хворобу з вашої ділянки, тому що все ж таки вони лишаються і нікуди не діваються. Їх бажано би винести і спалити. Навіть не на компостну кучу, як дуже часто роблять усе це на компостну кучу. Ні, хвороби на компостній кучі не зникнуть. І ви їх потім рознесете з тим компостом знову по ділянці. Тому найкращий варіант для хворих рослин – це виносити їх подалі і спалювати. Це ідеальний варіант. І все ж таки виносити їх потрібно. Так, ну що, пішла я збирати. Ну що ж, вирішила я діяти більш ефективно. Спочатку я думала, що зніму всі зелені, а потім думаю, та чи ж я буду так втрачати час? Я одразу беру кущ, знімаю з нього зелені і плюс повністю його прибираю. Бачите, вже діляночка зачищена. І що я хотіла вам показати? Грони. Подивіться, ось це сливка бендрика жовта. Грони просто такі от. І ось така майже кожна грона. Тобто він такий дуже врожайний. Але що мені не подобається в ньому, звісно, що я оцінюю з товарності. Мені не подобається форма. Форма в нього ось така якась різна. Він не однаковий. Бачите? Вони є такі і грушевидна, і якась кубовидна, і видовжена, і з носиком може бути, і без носика. Ну, тобто, сама форма, як для продажу, мені не подобається. Але в нього дуже класний колір. А, так, зараз мені навіть немає з чим показати вам, що. А вона, але вона така ось реально жовтого кольору, не помаранчевого. Ось як в мене, дивіться, є ось такий, бачите, він більш помаранчевий. А той зараз я, ну, спробую вам хоча б приблизно показати. Ну, ось так, якщо порівняти, то е, ось це якась, е, не знаю, якийсь інший сорт, не знаю, не пам'ятаю який. А ось сливка Бендрика, вона ось такого жовтого кольору, навіть трішечки-трішечки світліша, це такий темнуватий. А ось та вона прям така жовтого, прям, ну, як лимон, лимонного такого кольору. Тому що це як апельсин помаранчевого кольору. Ось така. Це, до речі, бачите, в нас таке кріплення, натяжка для сітки на теплиці, затіняючи. Ось такі пляшки в нас висять.
Ну, і я порахувала на цій гроні тринадцять плодів. Ну, ось так. Приблизно десять, десять плодів точно є на кожній гроні. Ой, чесно кажучи, сама від себе я такого не очікувала, але я встигла зачистити ось всю цю ділянку з моїми помідорами. Навіть розібрала я конструкцію, до якої підв'язалась, тому що вона була такою тимчасовою і вже під кінець сезону не витримувала. Тому я її розібрала, а наступний рік, я думаю, сподіваюся, <laughs> що буде в мене інша. Винесла все бадилля. Зараз я позбираю ось ці помідори, які попадали. І дуже хочу ще сюди хоча б отак де-не-де просіяти сидерати. Вони вже не дуже встигнуть прорости, але я думаю, щось наросте, тому що в нас ще два місяці може бути як мінімум тепло. Тому хотілося б мені кинути сюди хоч трішечки якихось сидератів. Ну, але з сидератами то в мене таке мрії. Хоча би дозачистити ось цю ділянку. У мене вже на сьогодні мало часу лишилось, тому що в мене починаються скоро уроки онлайн. Треба хоча б трішечки підготуватися ще в плані зовнішнього вигляду, тому що я виходжу по відеозв'язку. Ось. І хоча б привести себе в порядок до уроків, я готуюся заздалегідь. Зараз вже добре вечори такі, що можна готуватися. До речі, ось це, це тархун. Ось він в мене тут росте, і я його ніяк не використовувала. Ну, не знаю я. Смак він непоганий, не смак, а запах він непоганий має, але я не знаю, як його використовувати. До речі, якщо ви знаєте, скажіть, як ви використовуєте тархун? Тому що я якось е, ніколи його не використовувала. Кажуть, що кладуть його в компоти, в консервацію, е, ну, в консервацію компотів. Але я, ну, не знаю, треба пробувати мені. Ну і невеличка вставочка з приводу ось цих мотузочків. Я їх збираю, на наступний рік я їх знову буду використовувати повторно. Я вже так робила минулого року, зібрала і також їх використовувала повторно. Навіщо купувати і використовувати нову, якщо абсолютно нормальна, якщо вона зберігається в темряві, вона не буде розпадатися від сонячного проміння, вона не так довго служила мені, скажімо так, тому використовуйте речі з розуму. Не будьте байдужими до довкілля. Так, ну що, ось така справа. Чи поприбирали ви вже е, хоч щось на городі, чи ви лишаєте це все до весни? Тому що я планувала також до весни лишити, але передумала. Ну навіщо мені тут потрібна ось ця гниль та хвороби? Хочу винести все якомога скоріше, поки є час. До речі, дивіться, як бур'янці гарно цвітуть.
Не знаю, як воно називається, але така прям ромашечка гарна. От реально гарна. Навіть не хочеться її зрубувати, тому що я зачищу, і... а її, напевно, і лишу. Нехай буде так. Ну що ж, до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте і хай вам щастить!